Почесний живий коридор та квіти на асфальті. На в'їзді до міста з боку Дніпра ввечері суботи тридцятого серпня близько сотні криворіжців зустріли на колінах машину із сумним написом на капоті «На щиті». На щиті з війни до Кривого Рогу повернувся Артем Степченко на псевдо «Шпендик». Армієць, військовослужбовець, один із засновників батальйону безпілотних систем «Регбі Тім» сто двадцять дев'ятої окремої важкої механізованої бригади Зе Ес У. Воїна не стало двадцять шостого серпня на Сумщині. Ранок вівторка, другого вересня, один із дворів багатоповерхівки по вулиці Інни Дерусової, колишня Кузнєцова в Саксаганському районі. Тут до Великої війни жив Артем Степченко. І тут з ним проститись прийшли сотні криворіжців. Рідні, близькі, друзі, побратими. Із своїм командиром, другом та товаришем загиблий герой був знайомий більше двадцяти років. В цивільному житті об'єднувала любов до еф ка «Кривбас». Навколо футбольні події. Шпендик, таке псевдо в нього було, мав важке поранення. Після того міг піти з лав зе ес у, але неодмінно відновлювався та повертався в стрій.
Товаришували, у нас були спільні виїзди, спільні забивони були, да, разом проводили час, а потім вже зустрілись на поч-, на початку двадцять другого року в одному підрозділі. І з цього вже почалось наше, скажімо, армійське, армійське життя. Да, разом ми пройшли майже три з половиною роки, вся херсонська кампанія, спільні бойові виходи саме ще на Херсонщині, підготовка до контрнаступу, це все було разом. Потім була Авдіївка, Старомайорське, Роботіна, був Курський напрямок. І, на жаль, Курщина, Сумщина його і забрала у нас.
Молодший сержант Артем Степченко загинув від удару ворожого еф пі ві-дрону на оптоволокні на Сумщині в прикордонні із Курщиною. Дорогу, яка ще в обід була відносно безпечною, вже надвечір росіяни обсипали дронами. Ворог повсякчас чатує на техніку та особовий склад Сил оборони України. Це дуже важка втрата для підрозділу, оскільки Артем був одним із співзасновників Регбі Тім, який з маленького взводу однодумців та друзів у дві тисячі двадцять другому нині масштабувався до батальйону безпілотних систем в складі сто двадцять дев'ятої бригади.
Навіть коли отримував поранення, навіть коли потім було важко, відновлювався, але повертався в стрій. Він був дуже вмотивований, він був завжди патріотом, завжди державником, завжди мріяв про сильну і по-справжньому незалежну країну. Він завжди казав, якщо не для нас, то хоча б для наших дітей.
Після прощання на подвір'ї рідного дому вже далі жалобна процесія рушила до місця останнього спочинку Артема Степченка на сектор почесних поховань центрального кладовища. Після панахиди, в момент, коли домовину з тілом героя опускали до могили, за фанатським звичаєм друзі та знайомі воїна запалили червону піротехніку.
Загиблого за Україну Артема Степченка вдовою залишилась дружина. Без батька залишилась шестирічна донечка. Цьогоріч вона пішла до першого класу і більш за все мріяла, що на свято першого дзвоника її відведе за руку саме тато. Але російський ворог зруйнував ці плани. Вічна пам'ять та слава захиснику рідної землі від ворожої навали. Дякуємо за все. Олександр Фефілатів, Ірина Семкович, Перший міський.